Ще один варіант стилізації в аеропорт. Більш girly. Візьму такий crochet топ. Мої речі часто повторюються, ви це помітите, тому що мій гардероб, він маленький. Проблема такого светрика, що він займає по пів чемодана. Саме тому ми одягаємо цю крупну об'ємну річ в аеропорт, і треба тільки визначити, чи той топ, чи такий топ. А це, в принципі, також підійде для континентального українського літа, де він, в принципі, може бути не потрібний тільки коли там увечері щось, або якась, я не знаю, гулянка, і, в принципі, він навіть під різні спідниці підійде. І ви можете взяти велику сумку з собою, можете взяти щось поменше, можете взяти рюкзак під цей аутфіт. Ще один лайфхак для аеропорту і для подорожей – це мати таку розкладну торбочку, де її краса у тім, що вона не займає ніякого місця. Так, в маленькій сумці вона займає місце, але ви можете засунути в чемодан. І якщо вам потрібна торба, чи то для магазину, чи для пляжу, чи просто щоб покласти тоді речі, які не влізли, не займає зайвого місця і ваги. І такий дуже нормальний варіантик, я вважаю. Наприклад, хочете взяти кофту або речі ваших дітей, або щось які іграшки, або ви купили там собі водички, купили щось поїсти. Ну що, готові? Поїхали!